Добрий день, друзі! Купаючись в морі, ми рідко замислюємося, скільки різноманітних риб ховається під поверхнею води. Тіло риби вкрите слизькою лускою. Риби обережні, чудово пристосовуються і маскуються. Для виробництва звуку вони вібрують тілом, тріщать кістками, скриплять зубами. Друзі, пропоную вам зробити своїх рибок. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, пензлик, фарби різного кольору, серветка та губка. Ґрунт з піском намалюємо відбитком губки. Камні намалюємо пензликом. Колір фарби може бути будь-яким. Ставимо мазки або малюємо кола на піску. Це будуть наші камінці. Для життя рибкам потрібні водорослі. Водорослі намалюємо пензлем згори вниз, хвилястою лінією. Рибок малюємо пальчиком. Оберіть, будь ласка, потрібний колір, умочіть пальчик у фарбу та зробіть відбиток. Або, як я, пензликом нанесла фарбу на великий палець та віддрукувала на аркуші паперу. Після роботи не забувайте вимити руки. Домалюємо нашим рибкам хвіст та плавники. Друзі, відгадайте загадку. Крила є, а не літає, ніг немає, та не наздоженеш. Вірно, це рибки.
Ось що в мене вийшло. Спробуйте і ви. Дякую вам за увагу. До побачення!